Мешканця Хорольського району, продавця горіхів Дмитра, обікрали вдень. Чоловіки представилися потенційними покупцями і попросили господаря показати всі фрукти. А коли пересвідчилися у їхній якості, напали на нього. Горіхи на суму чотири тисячі гривень забрали із собою.
Звідти опускали вони, тут один внизу стояв, один внизу стояв, а той йому подавав. І той. А ці були тут, не давали мені можливості зайти в хату, щоб я той, приперли двері ногою.
Наступний грабіж незнайомці вчинили в Миргороді. Там потерпілий зазнав збитку на шістдесят тисяч гривень.
Приехал, посмотрел, у меня гараж поломанный, сломал, не знаю, ломом или как-то, и все, отсюда ядро все вывезли. Тело орех пятьсот килограмм.
За гарячим слідом поліція Хорольського району затримала крадіїв. Ними виявились уродженці Республіки Азербайджан, мешканці Кривого Рогу, віком від двадцяти п'яти до сорока років. Також у грабіжників вилучили автомобіль з причепом, в якому знаходились чотирнадцять мішків горіхів.
На даний час розгляд проводиться у місцевому районному суді та вирішується питання про затримання та продовження сроку тримання під вартою на два місяці.
Судове засідання провели у Хорольському районному суді вночі. Знімальну групу туди не пустили. За інформацією кореспондентів міської телекомпанії «Лубни», грабіжникам винесли вирок – утримання під вартою та внесення застави на суму тридцять дві тисячі гривень.